Це відео для дівчаток, для жінок, для тих, хто замислюється над тим, щоб мати своїх дітей. Яку тему хочу зараз підняти, навіть ви не уявляли, що її можна піднімати, це точно. Тема ботоксу і емоцій. <laughs> Як це пов'язано і чому зараз про дітей мова буде йти? Уявіть собі, як відбувається взаємодія мами і дитини, якщо в мами амімічне обличчя. Якщо, ну, класно, як вона гарна, там жодної зморшки, не так, як у мене, напевно, комусь це подобається. Але в чому біда? А біда в тому, що дитина не має можливості вивчити емоції, як вони є, як вони виглядають, яка реакція мами на ту чи іншу дію. Бо дитина вчиться взаємодіяти із світом завдяки батькам. Спочатку вона взаємодіє з батьками, спочатку вона вивчає поведінку найближчої для себе людини, вивчає її емоції, вивчає її поведінку, все, що можна вивчати, вона вивчає. Потім вона йде в соціум і там навчається взаємодіяти. Але база закладається отам от від народження до 3 рочків. І коли дитина не знає, як виглядають різні емоції, це величезна біда. Вона так само не може їх проявляти, вона не може відчувати інших людей. Те, що ми називаємо емпатія, вона не є можливою як навичка. Дитина може відчувати, наприклад, щось, бо зеркальні нейрони ніхто не відміняв. Але вона не знає, як це пояснити собі. Ота людина, вона що зараз? Вона злиться? Чи вона радіє? Чи їй страшно? Чи що взагалі відбувається? Що я можу очікувати від тої людини, в якої немає жодних натяків на прояв емоцій, невербально, мімічно. Рахується, що 80% інформації від інших людей ми отримуємо невербально. Це міміка, це наша мова тіла. От, і дуже багато все ж таки залежить від міміки. Тому, матусі, дуже так закликаю вас задуматися над майбутнім вихованням, якщо ви плануєте дитину. Краса то супер.
То гарна така ідея. От, але подумайте, які можуть бути наслідки, якщо є можливість, все ж таки утримайтеся від уколів краси до того, як ви навчили свою дитину емоціям, емоційній компетентності. Ну, у мене все. До наступних відео. Підписатись не забувайте.